Поговоримо.
Ну що ж, друзі, настав час для рубрики «Поговоримо». І сьогодні в нас в гостях на прямому телефонному дзвінку дієтологиня Тетяна Кіхтєва. Пані Тетяно, вітаємо вас!
Вітаю вас, Славко.
Дуже раді вас чути. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, як ви зараз, чи ви в безпеці?
Ну, зараз всі українці у відносній безпеці, так, я зараз знаходжуся в Києві, і у нас тихо поки що.
Слава Богу, тішимось хоча б цьому, так.
Слава Богу. Слава Богу.
Пані Тетяно, знаєте, у нас сьогодні такий цікавий етер. Вирішили ми поговорити про здоров'я, а саме про надмірну вагу. І хочеться сьогодні у вас, як у експерта, у дієтологині, запитати, що ж взагалі таке надмірна вага і як взагалі вирахувати, що в людини вона є, чим вона небезпечна?
Ви знаєте, тут потрібно трошечки розібратися з термінологією, бо дійсно є надмірна вага, а є ожиріння. Ожиріння – це вже захворювання, це хронічне захворювання обміну речовин. Воно прогресує, воно має ускладнення, а ось надмірна вага, вона не відноситься до хронічних захворювань. І різниця між ними в індексі маси тіла. У нас є простий дуже спосіб, який використовують лікарі для широкої популяції, це вимірювання індексу маси тіла. І, до речі, я зараз скажу формулу, і кожен із слухачів може одразу там собі прикинути. Так ось, індекс маси тіла вимірюється у нас так: вага в кілограмах поділена на зріст в метрах в квадраті. І якщо ви порахуєте за цією формулою, то нормальна маса тіла у нас буде від 18 до 25. Від 25 до 30 індекс маси тіла – це надмірна вага, а все, що вище 30 – це вже ожиріння, хронічний процес, хронічне захворювання, яке має свої ускладнення.
Тетяно, а чим небезпечна, власне, ця надмірна вага? Або ж ожиріння?
Давайте, щоб все ж таки було трошки правильніше, ми будемо казати про ожиріння, бо надмірна вага, вона, ну, може і не мати ніяких наслідків для здоров'я, вона там у людини з'явилася як півроку, потім людина попрацювала з ними і все нормально.
Угу, добре.
А ось ожиріння, як хронічне захворювання, воно вже має ускладнення. І ускладнення будуть для всіх систем нашого організму, починаючи з серцево-судинної системи, буде підвищувати ризик ішемічної хвороби серця, артеріальної гіпертензії, ендокринна система, підвищується ризик цукрового діабету, безпліддя, синдром полікістозних яєчників, може виникати метаболічний синдром, підвищуються ризики для онкологічних захворювань, особливо рак молочної залози, він тісно пов'язаний з надмірною масою тіла, рак товстого кишківника, підшлункової залози. З боку шлунково-кишкового тракту відбуваються також підвищені ризики, хронічний панкреатит, остеоартрози, підвищується згортання крові, схильність до тромбозів, остеопороз, подагра, захворювання органів дихання, порушується функція нирок, депресія. Тобто, ну, тут Бачите, немає такої системи у нас в організмі, на яку б не впливало ожиріння. Воно буде підвищувати ризики всіх захворювань.
А якщо ми говоримо не тільки про фізичні, можливо, якісь якості організму, а про ментальне здоров'я, чи впливає ожиріння на ментальне?
На жаль.
От ви трошки звернули увагу на репродуктивне здоров'я, можливо, на якісь інші аспекти нашого життя, там робота, навчання, хобі, стосунки з іншими людьми.
Впливає на ментальне здоров'я, депресія, тривога підвищується. І це таке, знаєте, як замкнуте коло само по собі. Ожиріння, воно викликає запальний процес, в тому числі і в нервовій системі, і може спровокувати ці захворювання. І коли вже виникає депресія, тривога, так людина ж також починає так хвилюватися, що у неї є зайва вага, і ось вона так по такому колу буде ходити. Хронічний стрес може викликати ожиріння, бо люди починають працювати з ним, вони нервують. Розлади харчової поведінки, розлади сну бувають навіть до апное. Апное – це зупинка дихання уві сні, і це пов'язано з ожирінням. І ви знаєте, у нас зараз ще, на жаль, є таке, як стигматизація людей з зайвою вагою. Тобто в соціальних мережах, да, ми всюди ми бачимо, що такий є, як це сказати, да, ну, пропагандується таке
Коли люди говорять про бодіпозитив.
Бодіпозитив.
худорляве таке струнке тіло. І всі починають розповідати, що людина з ожирінням, вона обов'язково хвора, їй потрібно худнути, що вона там не має сили волі. І через це, звісно, що відбуваються і психологічні якийсь дискомфорт у людини з зайвою вагою, вона починає там себе низька самооцінка з'являється, якась соціальна ізоляція. Тому впливає, але є харчові психологи, які працюють з цим, і потрібно звертатися до спеціалістів, щоб уникнути таких ментальних розладів.
Розуміємо. Тетяно, тепер маю інше питання. Дивіться, часто ми знаємо люди, які страждають ожирінням, які мають надмірну вагу, вони бувають такі моменти, що різко скидають вагу. От різко, і при тому ж значну вагу. І цікаво, що відбувається з організмом, от власне після того, як людина скинула значну надмірну вагу.
Угу. Так, ви дуже влучно підмітили, що тут саме у швидкості справа, що якщо скидувати нормально, а Всемірна організація здравоохранення у нас рекомендує мінус 10% за півроку від початкової маси тіла. Це буде норм.
Ого.
Да. Це десь 0,5 кілограмів за тиждень. Це нормально. А коли людина починає дуже швидко це робити, Це, скоріш за все, будуть обмежувальні якісь жорсткі дієти, яких буде не вистачати вітамінів, мінералів, це призведе до дефіциту цих речовин, до анемії, до остеопорозу, буде знижуватися імунна функція і буде втрачатися м'язова маса, можуть виникнути камені в жовчному міхурі, електролітні дисбаланси, шкіра, в'ялість така з'являється, тургор знижується. Плюс психологічні наслідки знаходитися на такій жорсткій дієті, це знову ж таки стрес, тривога з'являється, і навіть це може ще призвести до птоз, опущення нирок. Тобто наслідків багато і ні в коєму разі не можна сильно прискорювати цей процес. Все повинно бути поступово, повільно. Не поспішайте.
Пані Тетяно, а якщо взяти іншу сторону медалі, розуміємо, що є люди, які борються з надмірною вагою, тому що в них вже ожиріння саме. А знаємо, що також існує така проблема, як анорексія, тобто коли люди часто максимально худі, все одно сприймають себе як повних, хочуть ще більше схуднути. І, власне, розумію, що це велика проблема. Що в такому випадку робити рідним, близьким людям, які бачать, що це вже якби переходить здорові грані схуднення?
Та, це особливо актуальна проблема для підлітків і сімей підлітків.
Угу.
Для підлітків, для дівчаток особливо, хоча і хлопці є з анорексією. Дивіться, головне, що потрібно розуміти, анорексія – це психіатричне захворювання. Воно є в переліку міжнародної класифікації хвороб як психіатричне саме захворювання. І тому працювати з анорексією повинен психіатр. І якщо батьки бачать, що вже у дитини, ну, дійсно це переходить, та, якісь розумні межі, вони повинні звернутися до психіатра. І така людина з анорексією, їй потрібно спостерігатися в спеціальних центрах для таких людей. Тобто ніякі там нутриціологи, дієтологи не можуть братися за таку людину. Тут потрібно спочатку вирішити ось проблему, яка, зрозуміло, психіатричного характеру. До речі, з усіх психіатричних захворювань найбільша смертність при анорексії.
Ого, страшні факти.
Це дуже серйозно. Так. Ну, так, то просто...
А якщо ми, в принципі, говоримо про вагу, розуміємо, що кожна людина себе в різній вазі відчуває якби комфортно. Буває таке, що навіть трохи надмірна є вага, не ожиріння, і людині добре. Як собі мудро взагалі давати от раду з тим, щоб розуміти, що не тільки мені просто фізично комфортно, а і організму це якби здорова, нормальна вага. І що таке, в принципі, вага в нормі?
Так, як дотримуватись тієї золотої серединки?
Супер, супер запитання, бо я якраз пропагандую, щоб ваша вага була здорова і психологічно комфортна для вас. А для цього, перш за все, потрібно зрозуміти, що якщо у вас є такий, да, запит схуднути, то потрібно забути про дієти, про якісь жорсткі обмеження, про контроль жорсткий. Процес зниження маси тіла, він повинен бути комфортний. Ми працюємо на довгострокову перспективу, ми потрібно розуміти, для чого ми це робимо. Потрібна дійсна наша мотивація. І коли ми кажемо, що таке здорова вага, то перш за все це та вага, яка не впливає на наше здоров'я. А що таке здоров'я? Здоров'я – це нормальні показники лабораторні, да? Це нормальний холестерин, нормальний артеріальний тиск. І у нас ще ожиріння – це хронічний запальний процес, викликає запалення в організмі. І ось ми можемо це запалення перевірити, чи є воно в організмі, чи ні при зайвій вазі. Це спеціальні лабораторні маркери, як зараз назову, це реактивний білок, ферритин, гомоцистеїн, фібриноген і сечова кислота. Ось ці 5 лабораторних показників кожна людина, вона може просто піти в лабораторію і перевірити. І вона для себе зрозуміє, наскільки зайва вага впливає на її здоров'я. Якщо ці показники в нормі, в принципі, ми можемо говорити про здорову надмірну масу тіла, да?
Угу.
Вона не буде викликати ось цих ускладнень. Якщо ці показники хронічного запалення підвищені, то ми вже розуміємо, що це не здорова зайва вага, що потрібно з цим працювати. І здоров'я – це найголовніша мотивація, яка повинна спонукати людину займатися вагою. Не просто цифри на вагах, я хочу попрацювати з цими цифрами, а ось намагатися підтримувати здоров'я.
Це дуже важливо, пані Тетяна. Так, розумію, що тема у нас дуже обширна, багато аспектів ще можна зачепити, але за браком часу вже маємо потрошки завершувати наше спілкування. Можливо, наостанок, пані Тетяно, маєте якесь побажання або рекомендацію для наших слухачів в контексті теми?
Так, звісно, я бажаю нашим слухачам бути усвідомленими в питаннях харчування і маси тіла, щоб вони працювали над своїми звичками, не над цифрами, які вони бачать на вагах, а над звичками, які призводять до цих цифр, на довгострокову перспективу. І пам'ятати, що не завжди зайві кілограми – це дорівнює захворюванням, але здоров'я – це головне, заради чого потрібно слідкувати за своєю масою тіла. Тож будьте здорові, висипайтеся, займайтеся фізичними вправами і будьте стресостійкими.
Тетяно, дуже дякуємо вам. Бажаємо навзаєм того, що ви побажали і нашим слухачам. Обов'язково ще почуємось на хвилях нашого радіо. Дякуємо вам за все. Благословінь вам!
Дякую вам. Дякую вам навзаєм.
Залиш усі сумніви позаду. Рухайся лише вперед та з надією.